Комісію відділу культури, туризму та адміністрації Ради підготовки закладу до проходження державної атестації було проведено перевірку режиму роботи Менської семирічної дитячої музичної школи. В ході перевірки встановлено, що до жодного заняття згідно розкладу роботи в закладі не проводилось. Так не проводили заняття ансамблю викладача Москальського В М, оркестру викладача Дробиша Юрія Вікторовича, індивідуальні заняття викладачі Сапко Іван Григорович, Шаповалова, Яшан. Викладачі Дробиш, Яш... Дробиш, Шаповалова, Яшан, Сапко на момент перевірки були відсутні на робочих місцях. Це писав Нівжинське. Ви знов ділите колектив. От там є, типа, наче... Ні, я не поділив, не помиляйтесь. Є, Михайло Николаевич, є таке поняття, як іще наклеп. Є презумпція невиновності. Так що не треба от такими словами кидатися. Що, що, я, що є факти.
Значить,
Якщо у вас є факти, конкретно ви вкажете, що такі-то, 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 то-то, то-то.
шановний,
Наводьте. Михайло Николаевич, я вам ще раз пояснюю. Мене ще вчитель один учив, Журбін такий Володимир Іванович, Віталіка, ти не можеш, не боїшся тоді, ти тільки нічого тоді, коли ти будеш правий, коли ти знаєш, що ти ніде не помиляєшся. Я ще раз пояснюю, дайте мені слово.
не, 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 не
Ви задали відповідь? Ви даєте відповідь?
завжди. Я даю.
Ні, М- М- Михайло Миколаївич, це некоректно з вашого боку.
Я, я можу дати відповідь?
Ви або оголошуйте факти, які знаєте, або взагалі за них не згадуйте.
Значить, я, давайте так, я задана відповідь, питання, я даю відповідь. Значить, Михайло Николаївич, стосовно поділу колективу, тут присутня рада школи. Якщо давайте ми хочемо, зберемо по першому вересню колектив, ви скажете конкретно, що ваші факти, що оце колектив поділений на цей клан, оце колектив поділений на цей клан. Я вам сказав, що колектив у нас працює, і мені різниці немає, там, чи той друг, чи той не друг, всі для мене вони одинакові. І захищать я їх буду, бо це моє юридичне право, і тут я поставлений найманий працівник держави, щоб я дав забезпечив робоче місце і захищав. Якщо він не правий, я буду його наказувати. А стосовно догани, що мені писали, один наказ, я не хочу зараз вникати в бумаги.
Та то, то дурниця, то дурниця, то я...
Один наказ Нівжинського, другий наказ відділу культури Тищенка Петра Григоровича, щоб я притягнув до дисциплінарного стягнення. Я вам почитати наказ?
Ну,